День підходить до кінця, ніч покрила все пітьмою, наче картина митця. Я прощаюсь з тобою, скільки ще до кінця, я прощаюсь з тобою. Ніч, балкони, сигарети, ми наче не з тієї планети. Що буде далі, не знаю, день це я проклинаю. Ніч, балкони, сигарети, ми наче не з тієї планети. Що буде далі, не знаю, світ це я посилаю. Сигарета тліє, небо вже червоніє, п'ять хвилин до ранку ми дожили до світанку. Сигарета скліла своїм теплом зігріла, п'ять хвилин до ранку ми дожили до світанку. Ніч, балкони, сигарети, ми наче не з тієї планети. Що буде далі, не знаю, день це я проклинаю. Ніч, балкони, сигарети, ми наче не з тієї планети. Що буде далі, не знаю, світ це я посилаю.
Ну та не забувай підписуватись, ставити лайки. І ем, оцей дзвіночок теж класно, щоб завжди вам усі повідомлення приходили з цими крінжовими відео. Дякую, ви бачили, на які я жертви йду заради вас у цього відео, тому беріть це під увагу, будь ласка. Коротше, я знаю, що ми зробимо. Ти покажи себе на відео.
Угу. Ну.
Вона угу. вилізить мені отут. І буде отак ось зверху фоткать. І це буде так ідеально, я вам обіцяю, це вийде. Сейчас? Да, ну ти ж графік, у тебе получиться.